14 вересня ФК «Полісся» на виїзді зустрівся із ФК «Кривбас» у рамках п'ятого туру Української прем'єр-ліги. У першому таймі на полі була рівна гра. Криворіжці діяли фірмовими передачами з глибини, а вовки концентрувались на позиційних атаках і флангових загостреннях.
Задирака, Задирака, простріл низом. Чи буде удар по воротах? Він заблокований. Ще одне добивання. Глейкер Мендоса пробиває. Його удар теж блокують суперники. І порушенням правил завершується цей ігровий епізод. Фол в атаці. Чуємо свисток Миколи Балакіна. Можуть в контратаку зараз вибігати. Проникаючий пас на Мендосу. Глейкер Мендоса на просторі. Мендоса заходить у штрафний майданчик. Мендоса може бити. Мендоса не забиває. Глейкер Мендоса не переграє Євгена Волинця у цьому моменті.
Незважаючи на усі зусилля команд, перший тайм пройшов без голів. На початку другого Кривбас створив два моменти, однак поцілити у ворота житомирян не вдалося.
Биківац на Мендосу. Мендоса готує подачу, навіс від Глейкера Мендоси. Удар не влучає у площину воріт. Це був хто? Єгор Твердохліб. Задирака, переведення ліворуч. Чудовий пас. Глейкер Мендоса. Він один в один проти Бабенка. Мендоса, подача на дальню стійку. Удар повз ворота! Цього разу Максим Задирака відгукується на передачу Глейкера Мендоса. Дуже схожі епізоди.
Відкрити рахунок вовкам вдалося лише за 10 хвилин до кінця матчу, відзначився Микола Гайдучик.
Кравченко віддає у вільну зону все-таки на Йосефі, але схоже, що запізно. Йосефі не порушує правила. Томер Йосефі, простріл від нього. Ще одна передача від Йосефі. Удар! І м'яч у воротах! Микола Гайдучик відзначається на 80-й хвилині.
Хотілося тільки допомогти хлопцям віддати всі сили, бо бачу, як вони віддаються. Звичайно, для команди це дуже важливий гол, тому що ми плюс перемогли, віддали дуже багато емоцій, сил на сьогоднішній грі. Дуже важка гра, дуже інтенсивна. Ми тренували також на цьому тижні з Євгеном передачі, і завдяки цьому, можливо, і десь знайшов правильну позицію і забив гол.
Фінальний свисток зафіксував рахунок 0-1 на користь житомирян. Полісся перервало шестиматчеву серію поразок.
Потрібно з кожною грою ставати краще і налаштовуватись, да, так, як мінімум, як це було сьогодні. Тому що дуже важливо, що сьогодні команда була налаштована на перемогу і вона хотіла перемогти. І це було видно не тільки по гравцям, які були на футбольному полі, і по тим гравцям, які переживали на лаві запасних. Це дуже класний, скажімо так, момент, який всіх нас об'єднує.
За день до матчу основних команд Полісся та Кривбас на полі зійшлися юнаки. Рахунок 0-4 на користь житомирян. Голами відзначилися Святослав Чарчукан, Даніел Срадзенієкс, Валіфер та Мамаду.